Друзі, всім привіт! Зараз десята година ранку. На вулиці мінус шість. Це мої панельки Risen. Їх вісім штук. По чотириста п'ятдесят ват. Як бачите, вони е, гарно побіліли. Накрив їх мороз, трошки снігом. Дві панельки майже відкриті повністю. А п'ять десь накриті снігом, одна третя. Як ви думаєте, щось буде виробляти е, ті панельки? Буде щось інвертор показувати. Йдемо до інвертора, зараз подивимося. А, ще подивимося. Дивіться, як машини фари замерзли. Або як таке враження, що хтось щось намалював. Так. Наш інвертор. Напруга двісті вісімдесят дев'ять вольт. двадцять чотири бере зараз акумулятор, бо нагрузка один і сім кіловата. А панелі виробляють п'ятсот шістдесят, п'ятсот вісімдесят ватт. На те, що панелі частково закриті снігом і заморожені, гарний результат як для мене. А як для вас? Напишіть, будь ласка, чи гарний результат, чи поганий. Всім дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, які би не були. Будьте здорові, всім пока.